Кордони, кордони, кордони. З усіх сторін тільки і чути про кордони у вихованні дитини. Тренд чи необхідність? Привіт! Мене звати Поліна, я мама-дослідниця, психолог за освітою і хочеться думати, що просто адекватна людина. Коли зовсім маленька дитина потрапляє в цей світ, але вже може якось комунікувати з ним, саме в цей момент потрібно встановлювати правила. Насправді, дитина, яка не має чітких правил та кордонів, дуже сильно губиться в цьому світі і має дуже велике ментальне, когнітивне і психічне навантаження. Краще, щоб дитина цю енергію перерозподіляла на розвиток і пізнання. Уявіть, що ви опинилися в океані. Прямо у воді. Тобто ви не бачите ні суші, ні маяку, ні корабля, нічого. Навколо вас тільки безкінечна вода. Ще якісь там мешканці водяні плавають під вами. Що ви відчуваєте в цей момент? Тривогу, страх, паніку, розгубленість? Напишіть в коментарях. Ну, приблизно так і почуває себе дитина, коли немає цих самих кордонів і правил. Хоча збоку може здаватися, що їй дуже таки по кайфу, вона весела, там, щаслива, але насправді відбувається велике-велике перезбудження нервової системи, яке рано чи пізно дасть про себе знати. Психологічні кордони мають таку ж функцію, як і фізичні. Це про безпеку, а це один з найголовніших взагалі аспектів життя кожної людини. Я виділяю 5 правил встановлення кордонів. Перше. Послідовність. Що заявляєте, того і притримуєтесь. Це важко, бо ми не роботи. І бувають якісь зовнішні чинники, на які ми не можемо впливати та контролювати їх, що може призвести до абсолютно іншого результату. Але в даному випадку важливий саме вектор. Проаналізуйте, коли найчастіше ви зриваєтесь і стаєте непослідовними. Який стан у вас до цього вже виник? Що призвело до цього? Намагайтеся проаналізувати це зараз, якщо ви знаходитесь в такому достатньо стабільному стані, намагайтесь проаналізувати, коли це відбувається. І саме в цьому стані подумайте, що ви можете зробити наступного разу, коли таке вже виникне, або, можливо, ви зможете щось зробити як профілактично, щоб цього не допустити, щоб залишатися спокійним і послідовним дорослим. Вчасність. На кожен вік свої кордони, своя кількість і свій об'єм. Двохрічці встановлюються вже ж не такі самі правила, як чотирьохрічці чи п'ятирічці, не кажучи вже про підлітків. Завжди треба передивлятися, розширювати або навпаки, побачити несумісність правил до можливостей і здібностей дитини на даний момент часу. Менше краще. Орієнтуйтеся на те, що важливо саме вам. Якщо у вас є пунктик щодо порядку, то встановлюйте, а вже ж правила і кордони саме на цю тему. Це нормально, що в іншій сім'ї будуть якісь інші кордони. Ви транслюєте дитині самі цінності вашої сім'ї або особисто ваші. Свої особисті кордони і правила він сформує трошки пізніше, з плином часу і свого життя, спираючись на весь той досвід, що в нього вже був. Реальні наслідки. Дайте відчути дитині реальні наслідки своїх дій. Якщо дитина ламає іграшку, то вона отак от не з'являється. А далі там вже ваші ходи, як саме ви будете пояснювати, які самі наслідки ви вигадаєте, бо насправді зі зламаною іграшкою може бути багато варіантів, так? Але якісь речі, які мають завжди одні ті ж самі наслідки. І тоді, а вже ж, це причинно-наслідковий зв'язок формується в дитини вже навіть в такому малому, там, двохрічному, двох з половиною, трьохрічному віці, абсолютно нормально і цілком природньо. Дитина абсолютно свідомо починає розуміти, що якщо робиш так, отримаєш оце. Таке життя, малята. І крайній наш пункт – не переходити до покарань. Про покарання і наслідки я розкажу в наступному відео. Підписуйся на мій канал і став лайк цьому відео. Мені буде дуже приємно. До нових зустрічей, друзі!